Всім вітання із міста Борзна Чернігівської області. Сьогодні завдяки моїй подрузі Марині ми розпочинаємо відео прогулянкою цим прекрасним містечком. Як я і казала у минулому відео, сьогодні ви особисто познайомитесь з Мариною, тому що, отримавши подарунок від мене, вона виявила бажання записати невеличке відео з розпакуванням. А я ще раз вітаю її з минулим днем народження і бажаю здійснення всіх найзаповітніших мрій.
Привіт усім! Йду на почту забирати черговий сюрприз від Галинки. Ну, це вже для мене не був сюрприз, точніше сказати, був сюрпризом хвилин дві. Бо я не здогадалася, від кого це мені прямує посилка. Спускаюся в відділення Ера забирати посилочку. Забрала посилочку свою. Звісно, більша, ніж я навіть пакета не взяла, але нічого. Дуже цікаво, Галинка, дякую тобі. Я ще не знаю, що тут, але я тобі дуже-дуже вдячна. Чекай тепер сюрприз від мене. Іду вже додому. Буду розпаковувати посилочку твою, Галя, з сюрпризом. Дуже дякую. Трошки підглянула на етикетці, що там. Ну, думаю, якщо співпадає, то ти просто фея-чарівниця. Знаєш, що я хочу і що мені потрібно. Про одну річ, до речі, я мріяла, якщо це то, то я хотіла її купити. Все, давай. До зустрічі на розпакуванні. Я вже вдома, посилочка лежить. Зараз буде розпакування. Листівочку прочитала. Галинко, ти неймовірна. Тільки ти можеш домовитися з жителями Піднебесної підписати листівку для мене, саме для мене, ще й українською мовою. Гаджет. Я згадала про цей гаджет. Ти дуже уважна, я в тебе питала. Здається, в тебе, не здається, в тебе дуже схожий, і я питала твої відгуки. Так, о. До речі, дуже-дуже потрібна річ. Приходжу з роботи, змиваю свою косметику і, не знаю, не мала дитина, але руки по лікоть мокрі. От тепер будуть у мене манжетики. Вау!
Носочки. Здається, це носочки. Зараз я гляну. Я не можу. Які вони милі. З цими штучками, щоб не ковзались по підлозі. Розмір ти вгадала, розмір буде дуже добрий, тепленький. Саме на зиму те, що потрібно. Угу. Ще один девайсик. Розберусь. А, я зрозуміла, що це, зрозуміла. Так, і ще коробочка. Зараз я її розпакую і далі продовжимо. Погляньте, яка милота. Галинко, в попередньому відео, коли я ще поверталася додому, я саме про цю річ мала на увазі. У нас, ну, не знаю, чи це музика вітру, чи це щось, ну, щось подібне, але саме на сонячній батареї ці колібрі, які будуть світитися в темноті, оце я й мала на увазі, що я це хотіла. Я тобі дуже-дуже вдячна. Я тобі дуже вдячна за такий сюрприз. Ну, я вже не така була розгублена, коли як отримала статуетку «Травнева ніч» від тебе, але все рівно були невеличкі сумніви, навіть декого сполохала. <laughs> Але виявилось, що це саме від тебе. Так як я потім пізніше і зрозуміла. Дуже гарні подаруночки. Дякую, дякую дуже тобі, моя рідненька. Моя фея, чарівниця. Відкрила девайсик для краси. Дуже такий гламурненький, красивий. Є USB-дріт. Зарядний блок в мене є свій. Ну, я так зрозуміла, він працює від зарядки, від USB. Заряджається, потім працює. Все, будемо тепер красивими.
Я надіюсь, вам сподобався початок мого відео. Ще раз від себе хочу подякувати Марині, що приймає участь у розвитку мого каналу. Мені дуже приємно, що ти поділилася такими кадрами зі свого містечка. Завдяки тобі і я прогулялася Борзною. Ми спілкуємося ще від, можна сказати, перших місяців існування мого каналу. Діалог зав'язався десь приблизно, коли в мене було, якщо я не помиляюся, десь 300 з чимось підписників. І такі коментарі, діалоги, перехід в Інстаграм, Телеграм. Потім Марина стала першим переможцем мого розіграшу на каналі. І якось так все це переросло у дружбу. Дякую тобі за все. Я знаю, що мене дивляться люди з Борзни, тому, будь ласка, підтримайте мене у коментарях, напишіть кілька слів, мені буде дуже приємно від вас почути. Всім вітання! А ми продовжуємо мій влог, і я всім бажаю приємного перегляду.
Я, як завжди, розпочинаю хвалитися роботами своїх діток. Ну, а для мами то, знаєте, велика радість. <laughs> Катруся принесла зі школи. Цей кусочок роздрукована кицюня, а тут вона домальовувала простим олівцем. Як на мене, то гарно, тому що я, здається, мені не маю таланту до малювання, а не можу собі навіть уявити, <laughs> як такого котика намалювати. Хоча в мене в планах спробувати себе у малюванні все рівно. Можливо, то мені так тільки здається, хто зна. Марчик приніс зі школи. От алфавіт для сліпих людей. У них є в класі сліпа дівчинка. Вона ходить в школу з звичайними дітками. В неї є просто помічниця, вчитель окремо, суто для неї, яка постійно біля неї. І щоб, напевно, їм легше всім спілкуватися було, вони також вивчають і її мову. Не тільки вона все, як в звичайних людей. Дуже цікаво, до речі, але все рівно, от я, наприклад, на ощупь я взагалі дивуюсь, як це можна відрізнити. Воно мені якесь приблизно все рівно одинакове. В попередніх відео я розказувала, що Катруся поїхала на другий тур Олімпіади по наукових дослідженнях. У нас знову перше місце. Продовжуємо дорогу далі і бажаємо їй успіху. Ми сьогодні на обід вирішили seafood, морську їжу, Storming Crab. Вперше пробуємо цей ресторан, завжди повз проїжджаємо і нарешті вирішили заїхати. Таке гарне приміщення. Морська тематика, так атмосферно. Це appetizer такий принесли, напевно, якась крабова намазка така на хлібі. Так, принесли нам такі слюнявчики, різні прибори. <laughs> І от Катя показує, як воно має виглядати. А дуже гарна ідея, щоб люди не обмастили свій одяг. І от нарешті принесли наше замовлення. Ми замовляли таке сімейне комбо, де входить sea boiled, лобстера, хвостики, крабові ніжки, картопля червона, креветки, устриці, кукуруза варена і такі якісь ковбаски, і все в такому маслі з часником. Було дуже смачно, але більшу половину ми ще забрали додому, тому що порції тут надзвичайно великі.
Thank you. You're welcome. You're welcome.
Наступна зупинка Menards. Це такий господарський, можна сказати, магазин. У нас тільки в штаті Огайо, в Пенсільванії немає. Шукаємо нову мікрохвильову піч. Нашій вже прийшов кінець. Працює, але несправно, і ми вже кілька разів намагалися її привести до ладу і вирішили, що треба нам нову. У нас в Пенсільванії наподобі таких магазинів є Lowe's, Home Depot, але там дуже вибір такий був. Нам потрібна чорна, тому що у нас холодильник, газова плита, посудомийна машина, все чорні. То, звичайно, вже і мікрохвильову піч таку потрібно знайти. Йдемо шукати. Microwaves знайшли, де, в якій стороні. Підемо зараз розглядати, що в них тут є. У нас такі вони підвісні. Ми такого з ручкою не хочемо. У нас така є, і та ручка також вже відходить. Ось краще, коли так. От саме такого кольору нам потрібно. Заодно придивляємося до посудомийних машин, тому що і те наступне буде на заміну. 11 років проживаємо і вже нам будинок, коли будували, то все, що входило, всі ці appliances, приладдя ці кухонні, вони входили. Ми не вибирали. А тепер вже хотіли щось краще. Ну і знову ж таки чорна. Ціни нормальні, непогані. Так, як воно тут? А, не годен відкрити. Бачите, є оці нержавійки і біленькі. Є мікс такий чорний і срібний. Але в нас от холодильник також такого плану чорний. Тому нам вже потрібно продовжувати чорні. Це якась така вузенька і довга. Я трішки пішла порозглядати вуличні меблі. В принципі, ми вже маємо на ганок інші на літо. Вони у нас заховані, чекають у підвалі, але дуже люблю порозглядати, що нового на ринку. Так цікаво, скільки це кріселко. Гойдалка така. $250.
<laughs> Які сови. Це відлякувати птахів. О, легенька така, до речі. Дуже легенька, $15. Ну, непогано. Але я такі приглядаюся не раз і в Гудвілах є, і десь на гаражних розпродажах я вже одну маю. І там біля смородини собі поставила. І дійсно, пташки не дзьобають, вони бояться очей сови. Так, ми зупинилися на цій мікрохвильовій печі, беремо таку, але замовили ми її онлайн, тому що ціна онлайн $163. І вибрали, що заберемо в цьому магазині. Тому що не знаю, <laughs> як пояснити, але от така різниця ціни в магазині 243, онлайн 163. Зараз забираємо, вже оплатили. І буде у нас тепер от така мікрохвильова піч. А зараз у нас, ну, така схожа до цієї з ручкою, але вже їй прийшов час замінити. Повернулася зранку зі спортзалу. Заїхала в магазин Aldi, дещо докупила з продуктів, що закінчуються вдома, і швиденько пройдуся, покажу вам, що ось можна купити на $39. Взяла два галони молока, один вже в холодильнику, іншому по 2,27. В штаті Огайо все купувала. Ось такі заморожені sausage котлетки зранку до яєць. Чоловік і діти люблять. Там є 18 штук, то 7,75. Такий мікс салатний 2,49. Сир cottage cheese, це таке як сир з сметаною, можна сказати, вже готовий. 2,75. Маленькі чері помідорки. Вони коштують $1.99. Сітка авокадо, там 6 штук. Коштує 2,95. Капустина заважила на $1.48. Два таких томатних соуси, трішки рідші, ніж паста, по 47 центів. Взяла собі ось такі каламата оливки. Я їх люблю. Баночка до 2,19. Дві упаковки тортіллі по 8 штук. Вони по $1.99 упакування. Картопля червона. Тут в нас 2,270. Коштує 3,59. Сітка цибулі там 5 штук, $1.99. І ось так все це разом. Рівно $39. А ще мене запитували, чи правда, що у нас подорожчали яйця. Так, в різних штатах по-різному. Так як мені ближче закупляти продукти в штаті Огайо, ми знайшли <laughs> точку, такий невеличкий продуктовий магазин, де купуємо 12 штук яєць, бо в нас в упакуванні 12 штук іде, за 3,99. Я знаю, в деяких штатах ліміт є, можна там дві упаковки брати чи три на чоловіка.
Бачила в Іри з «Віднесені вітром» з США канал. Там в них 5 з чимось, здається, яйця, і можна тільки по 2 упаковки на чоловіка. Ну, у нас поки так. А в Алді сьогодні були 4 з копійками. Не знаю, ми запаслися, то я не купувала. Ну і ще заїжджала в магазин TJ Maxx. Не могла пройти повз ось цих з вишивкою кедів. По-перше, зручні, по-друге, з половинками не завжди розмір є. Мені якраз потрібно з половинкою деколи. Такі тряпчані на літо, на весну. Так мені ця вишивка сподобалася. Знаєте, як то, припало до душі. Якраз мені кеди потрібні були, то взяла, тим більше така нормальна ціна $20. Буду з задоволенням носити, мені дуже зручно в них. На сьогодні з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, здійснення мрій і побачимось у наступному відео.